У нас кредити, мамо, Олег не може за просто так у тебе працювати. Ми потім твоїм дякую, з боргами не розплатимось, каже мені донька. Олені моїй не сподобалося, що я запросила зятя її чоловіка, щоб допоміг мені з ремонтом. Сказала вона це так безапеляційно, що у мене варіантів не було, мені треба було шукати майстрів і платити їм гроші. Так прикро мені ще ніколи не було. Мій зять займається професійно ремонтами, і я сподівалася, що він мені допоможе у цій справі. Ми з Олегом вже майже про все домовилися, він сказав, які матеріали треба, і я все купила. А коли я йому подзвонила, щоб запитати, коли починаємо, слухавку замість зятя взяла моя донька і добряче мене вичитала за те, що я займаю дорогоцінний час її чоловіка, адже за той час, поки він мені допомагатиме просто так, він міг би заробити гроші. Якщо чесно, то я навіть не знала, що їй на це відповісти, так мене образа стиснула. Я ж Олені своїй все життя допомагала, дітей їй виростила. Потім в Грецію поїхала на кілька років, щоб їй допомогти з житлом, квартиру їм двокімнатну купила. Жодного разу такого не було, щоб я їх не послухала і не виконала те, про що вони мене просять. А в підсумку моя дочка вирішила, що в мене є гроші і я можу майстрам заплатити, а її чоловік має заробляти для сім'ї, а не займатися доброчинністю для родичів. Я нещодавно приїхала з Греції, бо стала дуже не зовсім добре себе почувати. Вирішила, що з мене вистачить. Я квартиру дочці купила, а собі на ремонт будинку заробила, так що можна і повертатися. Я була впевнена, що після усього, що я зробила для своєї доньки, вона мені не відмовить у допомозі, але Олена заявила, що її чоловік не буде для мене все робити просто так. Мені було так прикро, що словами не передати, але щоб не платити чужим людям, я сказала, що краще заплачу зятю, і на такі умови Олена вже погодилась. Зробив зять мені все дуже гарно, акуратно, до ладу, але в підсумку я зовсім без грошей залишилася, адже витратила все на ремонт. Зібралася я і поїхала ще раз в Грецію, бо ж треба собі хоч щось на старість заробити, бо я вже зрозуміла, що на доньку надії мало. Правильно, мамо, робиш, чого тобі тут сидіти, повчала мене донька. Та я її вже не слухала. Занадто великою була моя образа. Справа навіть не в грошах, справа в підході до ситуації. Олена була впевнена, що як я поїду в Грецію, то буду знову їй допомагати, та я вже не збираюсь цього робити. Тепер і для себе гроші складаю, бо мені доводиться тільки на себе її розраховувати. Дочка ображається, але це її справа. Свого рішення я не збираюся змінювати. А нещодавно Олена мені зателефонувала і запитала, де ключі від мого будинку, бо вони хочуть там святвечір і Різдво святкувати, адже в селі значно цікавіше дітям. Я відповіла, що ключ цього разу я сусідам не залишила, а забрала з собою, і що впускати їх в свій будинок я не маю наміру, навіть на свята.
Це була остання крапля. Дочка кинула слухавку і заблокувала мене, образилась неабияк. Але хіба я щось зробила не так? Це я на них маю ображатися, а не вони на мене. Неприємна ситуація, особливо перед святами. Та я винуватою себе ж ніяк не почуваю. Мені про себе треба думати. А дочка нехай дбає про себе і про свою сім'ю сама. А яка ваша думка? Я правильно роблю чи ні?